Не дурні.
Ну так, та, люди не дурні.
Так.
І типу ми всі вже ці техніки зрозуміли.
Не все знають.
Окей, коли це тільки запускається, ти такий думаєш, о, клас, типу дев'ять дев'яносто дев'ять, зрозуміло, зрозуміло, що психологія працює. Коли ти спотикаєшся на цьому там щодня чи щотижня протягом багатьох років, ти розумієш, що це просто інструмент, з яким працюють над тобою. Люди хочуть тобою маніпулювати. В хорошому сенсі чи не дуже хорошому сенсі, але це саме ця дія, а вона може викликати негативні емоції. І я думаю, що оці екстраверти, знаєш, такі наполегливі продажники, які там роблять п'ять дзвінків замість одного, знаєш, коли підводять тебе, то коли ми будемо зустрічатися? Сьогодні чи завтра? То коли ми підпишемо там? Завтра чи післязавтра? Ну, тобто ці техніки вже всім, як на мене, відомі. І, е, як на мене, у інтроверта, можливо, зараз набагато більше шансів закри- закривати угоди.